Привіт, друзі! Вівторок, двадцять дев'яте квітня, день, який маскується під звичайний, та насправді готує купу маленьких див. Тож скиньмо сон з очей і підзарядимося свіжою порцією подій, свят і неймовірних збігів. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Міжнародний день імунології. Чудовий момент сказати дякую тим, завдяки кому наш організм досі не перетворився на територію без правил. Імунологи, як невидимі супергерої, роблять свою справу без плащів і пафосу. А коли вже тіло захищене, час звернути увагу на застібки. Бо сьогодні ще й день застібки-блискавки, те саме диво технічної думки, яке кожного ранку або рятує наші нерви, або випробовує їх. Встигли застебнутися, отже готові до святкування Всеукраїнського дня футболу. Сьогодні кожен має право відчути себе героєм на полі, або хоча б вдома, на кухні, влучно закинути шкарпетку в кошик для прання. І щоб все це закріпити, пропоную танцювати, бо сьогодні ще й Міжнародний день танцю. Рухайся, як відчуваєш, наче тебе ніхто не бачить. А якщо бачать, ще краще, бо є шанс стати легендою двору. А під кінець варто замислитися. двадцять дев'яте квітня в багатьох країнах Всесвітній день бажань. День, коли навіть найшаленішу мрію можна виконати у всесвіт без сорому. І хто знає, може саме сьогодні вона почне здійснюватися. А тепер про іменини. Вітаємо всіх Арсеніїв, Артемів, Богданів та Василів. Нехай ваше ім'я сьогодні стане кодовим словом для щастя і подарунків. Ну і про сьогодні в історії України. У тисяча дев'ятсот сьомому році у Києві відбулося перше засідання Українського наукового товариства під головуванням Михайла Грушевського. Академічний левелап. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Києві ухвалено рішення про саморозпуск Української гельсінської спілки і створення Української республіканської партії. Були люди, стали нові люди. Еволюція в реальному часі. Ну і у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році дебют національної футбольної збірної України, матч проти Угорщини в Ужгороді. Так, програли один три, але ж головне не рахунок, а перший крок. І форма тоді була дійсно гарною. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні жаби квакають так, ніби реп-батл влаштували, чекай тепла і вологості, парасольку до рук і вперед. Пішов дощ, радій. Це всесвіт натякає, що льону цього року буде стільки, що вистачить навіть на нові трендові сорочки. Бачиш ясний світанок, запам'ятай цей момент, це природа ставить лайк майбутньому літу. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться. Якщо хтось вас дістає, уявіть, що він це робить виключно для тренування вашої суперстриманості. Також не ігноруйте тих, хто просить допомогу. Може, саме цей добрий вчинок сьогодні прокачає вашу карму до рівня ніндзя добра. І ще не варто рватися у важку роботу. Сьогодні працюють думки, а не м'язи.
А тепер про те, як на нас працюють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, випадкова фраза, кинута сьогодні, може стати вашим кодом доступу до нових можливостей. Головне не приплутати пароль. Телець, уявіть, що ваш день – це квест із прихованими підказками. Чим уважніше дивитеся, тим більше призів знайдете. Близнюки, сьогодні все, що здається дрібницею, може виявитися ключем до великої пригоди. Головне не посковзнутися на банановій шкірці успіху. Рак, на горизонті несподівана зміна декорацій, будьте готові грати головну роль у театрі абсурду з аплодисментами наприкінці. Лев, ваш настрій сьогодні як прогноз погоди, мінливий, але незабутній. Хто знає, може цей шторм очистить ваші плани. Діва, не бійтеся невідомого, воно сьогодні миле, як кіт у картонній коробці. Лякає, але потім приємно дивує. Терези, те, що ви сьогодні оберете, взагалі не має значення. Всесвіт усе одно підкине вам той варіант, якого ви не чекали, і він буде кращим. Скорпіон, секрет успіху сьогодні у шкарпетках не одного кольору. Якщо світ абсурдний, грайте за його правилами. Стрілець, не шукайте відповіді на всі запитання. Сьогоднішній день – це квест без карти і підказок. І це прекрасно. Козеріг, навіть якщо здається, що світ повзе назад, ви той, хто навчився кататися на цій повзучій черепасі. Водолій, фантазія сьогодні ваш реальний транспорт, навіть якщо виглядає, що сіли в тролейбус номер «Міраж». Риби, замість того, щоб плисти за течією, спробуйте сьогодні танцювати на хвилях. Виглядатиме дивно, але надзвичайно ефектно. Отакий от гороскоп, а ми їдемо далі і тепер про головне. Вівторок – день, про який ніхто не пише пісень. День, який не святкують фейерверками. Вівторок – це той сірий вовк серед яскравого карнавалу тижня. Але саме сьогодні Всесвітній день бажань. Люди завжди чекають ідеального моменту, щоб згадати бажання. Новий рік, повний місяць, падаюча зірка. А чому не зараз? Чому не сьогодні? Чому не у вівторок? Адже бажання не визнають графіків. Вони приходять тоді, коли душа шепоче «А давай». Тож сьогодні день, щоб сказати собі «а давай» і дозволити мрії почати свою дорогу. Поки інші позіхають від вівторка, ви можете загадати бажання, що змінить ваше життя. Хто знає, можливо, саме ця проста дія стане першим кроком до реального дива. Друзі, ну а я дякую, що цей вівторок ви почали разом зі мною. Пам'ятайте, навіть у найсіріший день можна знайти блискучу блискавку радості. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.